Добрий день, мої любі раки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень із сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, як завжди. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажанечко. Колода, назва якої за себе говорить сама, таракани в голові. І ще в мене є дві метафоричні колоди. Становлення душі і мудрість серця. На них ми подивимося пораду від Всесвіту для вашої душі та вашого серця. І так, я буду робити розклад для вас, любі раки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний, програтись для всіх однаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує раків з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року на наступному тижні. В яких енергіях для раків пройде наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раки на наступному тижні з сімнадцятого по двадцять третє березня двадцять п'ятого року. І так, основна енергія тижня для раків. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. І так, що або хто буде допомагати ракам на наступному тижні, що або хто буде заважати ракам на наступному тижні. Порада та попередження від Всесвіту для раків на наступний тиждень із сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І так, порада від Всесвіту та попередження для раків. Скажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання раків і коли воно здійсниться? Чи здійсниться бажання раків і коли воно здійсниться? І тараканчики в голові подивимося. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у раків будуть командувати парадом на наступному тижні із сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, таракани в голові у раків. Один тараканчик і другий тараканчик. Так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала королева жезлів. Ну, скажімо так, ви будете легко завоювати визнання та повагу людей. В даний момент треба виявити впевненість в собі, відповідальність, інтелект, щедрість, турботу про інших, діяти без сумнівів і вірити в краще. <clears throat> Стратегія планів, інтенсивна динаміка, оперативно і впевнено вирішені справи забезпечать вам кар'єрний зріст. Не бійтеся брати на себе відповідальність. Відкривайте власну справу і працюйте на себе. Маса ідей може бути і є можливість творчої діяльності. Ну, це фігурна карта, це жінка. Зачасту це сильна людина е, з перераху... ну, скажімо так, з перерахованими вище якостями. Можливо, у вас з'являться ярий суперник, з яким буде складно боротися. Іноді по цій карті потрібна підтримка із сторони, і у вас з'являться союзники, вдохновителі. Можливо, це людина ви, і ви можете оказати допомогу тому, хто її потребує. А можливо, саме вам на допомогу прийде така людина.
Ну, що ще, я, як я вже говорила, <coughs> у вас буде маса ідей, можливість творчої діяльності, можливість розпочати свою справу. На наступному тижні у вас будуть отакі ось шанси і такі можливості основними енергіями. І так, особисте життя. В якості особистого життя випала десятка жезлів. Ну, десятка – це якби вже крайня карта в, в шляху. Це вже е, перехід відносин на новий рівень, створення сім'ї, шлюб або життя у цивільному шлюбі, народження дитини. От ви переходите на новий вищий рівень. От. А, або може бути тут якби два значення з карти. Може бути тиск з боку партнера, його бажання керувати та нав'язувати свою думку, подавлення волі, грубість, іноді навіть фізичне насилля, що робить союз дуже важким та складним для обох. Такі стосунки не несуть радості, не, не, не радості, не задоволення і можуть завершитися розривом. Іноді людині не хватає рішучості та мужності розірвати стосунки. Йому в цьому допоможе близька людина, якийсь родич. <coughs> Ну, що по цій? Самотні люди, вони, звісно, да, туга, комплекси, боязкість, невпевненість у собі заважають зав'язати нове знайомство, і ви втрачаєте свій шанс бути щасливим у коханні. У будь-якому случаї карта радить звернути увагу на партнера, проявити більш теплоти і турботи, щоб союз не розпався. Отакі ось у вас енергії в особистому житті, скажімо, доволі таки противоречиві по цій карті. Але що зробиш, така ця карта. Закінчення одного шляху і переход на новий рівень. І ви можете як перейти на вищий рівень в краще щось, так і зав'язати з цим шлюбом, вийти з нього, чи не шлюбом, з цими стосунками, вийти з таких аб'юзивних відносин. І так, робота. Король Пентаклів. Чудова карта для роботи. Ну, про що він говорить? Удача в бізнесі, високе ставлення в суспільстві, король є король. Плідна діяльність, в якій акцент іде на отримання фінансової вигоди.
Ця карта вказує на успішну людину, в якої, в якої в справах повен порядок. Співробітникам, співробітникам дані чіткі вказівки. Є всі необхідні ресурси не лише для поточних справ, а й для розширення діяльності. Якщо це не ви, то людина, від якої можна чекати реальної допомоги у справах. Ви на вірному шляху, все йде добре, ситуація стабілізується, проблеми вирішуються. Вас чекає успіх у фінансових та робочих справах по цій карті. Фінансовий стан. Вісімка пентаклів. Ну що, вісімка пентаклів, вона, звісно, не обіцяє золотих гір, але вам гарантовано справедливий стабільний дохід згідно з витраченими вами зусиллями. Отакі ось. Якщо ви е, вправно працюєте, і так от в роботі у вас гарні енергії, значить, працюєте ви теж вправно і уміло, значить, фінансовий стан, стан у вас добрий. <clears throat> Стан здоров'я. Лицар Пентаклів. Ну, про що говорить лицар Пентаклів? Е, ну, лицар – це, звичайно, здоров'я молодої людини гарне, але є, як говориться, і свої нюанси. Це, по-перше, шлунково-кишковий тракт. Геморой, сидіть оце на коняки, насидиш не тільки геморой. От. Втомлені ноги, набряки, авітаміноз, шийний відділ, такий шлем важкий носити, і головні болі можуть бути. Зверніть увагу на свій, на свій хребет, на свої сустави в колінах. От, будь ласка, на шию. Ну, такі от у вас поради в плані здоров'я. Що або хто буде допомагати вам? Ну, старший аркан Маг. Це рух уперед. Причому в ваших руках є всі інструменти, і ви можете сміливо діяти, ризикувати, ви доб'єтесь успіху. Заважатиме пауза, карта тайм-аута, карта пауза, карта відпочинку, е, можливо, хвороба. І це буде вам заважати. Не час зараз для паузи, для, пере, для передишки. Надо діяти.
Порада для вас від Всесвіту. Раки. Вчіться приймати світ таким, який він є. Гарна порада. Попередження. На все свій час. Отак от. Прийде час і для відпочинку. І так, чи здійсниться ваше бажання? Старший аркан диявол говорить, <clears throat> що бажання, яке стосується матеріального, е, значить, та матеріальної та сексуальної сфери, здійсниться. По срокам це будуть збої, будуть форс-мажорні поміхи. От. Мутно і незрозуміло. Якщо бажання стосується якоїсь дружби, почуттів, особистого життя, гарно, то ні, воно не здійсниться. Отакий ось по, по бажанню у вас прогноз, раки. Давайте подивимось ваших тараканчиків у голові. Перший тараканчик: ви будете себе чувствувати неудачником, неудачкін. Не знаю, в роботі у вас все добре, можливо, в особистому житті трохи у вас буде якийсь оце, та і ви із себе будете вже сильно заганяти в ці <clears throat> свої проблеми. Будь ласка, будьте більш оптимістичні. Склянка завжди наполовину повна. От. І тормозяж. Будете ви щось десь тормозити, гальмувати. Ну, в общем, щось ви геть песимістично налаштовані. Будете, раки, на наступному тижні. Побільше оптимізму. У ваших руках всі інструменти. Дійте. Вчіться приймати свій світ таким, який він є, на все свій час. Давайте подивимось для вас метафоричні карти. Що потрібно усвідомити ракам для перетворення, становлення та росту їхньої душі? Що потрібно усвідомити ракам для заспокоєння, становлення та росту їхньої душі?
<coughs> Вибачаюсь. І так, раки. Як ви захищаєтесь від людей і подій життя? Все, подиви, які баришні сидять. І у дитинки геть немає шипів. Він ще геть беззахисний, а вже у молодої дівчини такі зелені шипи, а вже в зрілої жіночки шипи прямо такі дерев'яні й колючі-колючі. Подумайте, будь ласка, як ви захищаєтесь від людини, які у вас шипи від людей і від подій в світі. І давайте подивимося, яку мудрість серця потрібно вам, від, яка мудрість серця має розкритися для вас на наступному тижні, раки, із сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мудрість серця для раків на наступний тиждень. <coughs> Читаємо. Люби себе, не лише тіло, а й з ним у сукупності ще дві твої іпостасі – душу і дух. Бо футляр без скрипки – ящик без життєвого сміття, а ящик для життєвого сміття. І скрипка без струн гарної форми цяцька. Так що любіть своє тіло, свою душу і свій дух. Ось такі ось мудрість серця для вас має відкритися, що любити треба в собі все. Отакий ось розклад для вас получився, мої любі раки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!